Почалися дощі, осінь настала, курчата починають хворіти, стоять отакі сумні, щось з ними не так, що робити, чи можна було б якусь профілактику зробити, чи вже чим лікувати, це вже якщо людина трошки просрочила і неправильно доглядала. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Іду на господарство. Прийшла на господарство. Так, годувати прийшла. Покажу, чим годую, бо вже показувала, ну ще покажу. Давайте, йдіть звідси. Так, кладу у мішанку яблучка. У нас багато яблучок. Внизу м'ята, варена картопля. Грушки кладу, вон дивіться, вже поклала трохи, ще вам покажу, як кладу. Вітамінчики. Так. Кабачки. Тру. Зараз особливо цей період часу для господарства особливо дуже актуально вітаміни і мінерали. І взагалі для того, щоб був імунітет, птицю в такий період потрібно годувати дуже добре. Оце хотіла вам розповісти. Зараз осінь, особливо ось отакі дощі, бачите, іде от такий злам періодів. Це зазвичай із зими у весну, і з осені в зиму. І оце в такий період потрібно особливо дбати про імунітет птиці. Я вважаю, що це саме головне. Для того, щоб птицю постійно не тримати на якихось ліках, на антибіотиках, краще заздалегідь подумати про те, як за нею доглядати і чим її годувати. Я роблю сама свій комбікорм, ви знаєте, я вже не раз казала. Ось, і комбікорм також має бути обов'язково збалансованим. Балансую його домішками, такими як шрот соєвий і соняшникова макуха. Добавляю трикальцій фосфат або крейду. В основному крейда, ну зараз в магазині був трикальцій фосфат, також беру. Трішки солі кладу і премікс. Премікс – це така вітамінна добавка, яка сприяє кращому засвоєнню корма курям. От, наприклад, якщо класти його в комбікорм, то це є амінокислоти, вітаміни і все інше. Он гупнуло, напевне, розмінування йде. Дивіться, ось я покажу просто, що тут за склад.
Здерлося. Це ніяка не реклама, ніхто мені не платить гроші, ніхто мені безкоштовно нічого не дає. Ось бачите, 40 гривень коштує 1 кілограм. Це виходить, що 10 кілограм такого преміксу коштує 400 гривень. 20 кілограм виходить 800 гривень. Не знаю, дорого чи дешево. В минулому році купувала дешевше, купувала зразу багато, купувала зразу 20 кілограм. Ось, ну, але не знаю, нормально чи ненормально. Написано, що це виробник Польща, бачите? Гданськ. Ось. Не видно вам? Не видно? Ну, думаю, що має бути нормально, я не знаю. Дивіться, тут є дуже багато складників вітамінних. От багато хто пише, що премікс то зло, премікс то хімія і тому подібне. Друзі, ну ми ж самі також п'ємо вітаміни для того, щоб нормально себе почувати. Якщо хтось захворів, чи там, особливо в ковідний час, в гриповий час, всі люди п'ють вітаміни для того, щоб уберегти свій імунітет. А чим відрізняється птиця? В неї що, не такий самий імунітет, як у любої іншої живої істоти? Звичайно, що потрібно для того, щоб нормально функціонували, і щоб кури, ото знаєте, як багато хто далі буде писати, питати в групах, кури почали кашляти, кури почали здихати, і ще щось, і ще щось. Друзі, потрібно просто правильно годувати. Для того, щоб потім не лікувати птицю, птицю потрібно правильно годувати, і птиця має отримувати вітаміни. Якщо ви даєте картоплю, якщо ви даєте яблука, груші, фрукти, овочі, це, звичайно, дуже добре. Якщо птиця на вигулі великому, де нема такого болота, а є, наприклад, трава, садок, то це також дуже добре. Тоді можна птицю годувати зерном і, в принципі, вона сама собі знайде те, що їй потрібно. Але якщо птиця у вас знаходиться в якомусь невеликому вольєрі, де нема ні трави, ні вигула, ну от вигул от на болоті, наприклад, звичайно, що ви годуєте птицю зерном, сипнув зерна, тернув кабачка і вважаєте, що це нормально, птиця збалансовано годується. Тоді птиця буде хворіти, кашляти і далі в ход підуть антибіотики, відрами їм лити і тому подібне. Тому я вважаю, що птиця також має отримувати вітамінну базу. Дивіться, що тут є. Дуже багато всяких вітамінів. Ось до. Якщо видно, можете поставити на паузу, подивитися. Вітаміни групи Б, Д, А, все-все-все, що потрібно. Можу прочитати. Добавку премікс примінюють путем внесення в комбікорм для кур несушок з розрахунку 1 кг на 100 кг корму. От це іде 1%, бачите? Тобто, якщо я буду робити 100 кг, Я роблю по 25 кілограмів за раз. Тобто це мені на 4 заходи, ну так сказати. Взяла такий, спробую такий, тому що іншого у мене нема. Це не БМВД, це саме премікс. БМВД, туди вже входить премікс і білкові добавки, білково-мінеральні. А я сама додаю білок і мінерали, а це вітамінна добавка. Тобто це йде премікс. В чому різниця між БМВД і преміксами? Ось, все, це я взяла для того, щоб перед зимою зараз нормально, щоб була в мене гранулка, щоб все було добре з моєю птицею. М'ясо-кісткове борошно я взяла, тому що я даю різні мішанки. Мішанки я даю із кабачком, але я їх обов'язково не даю просто кабачки. Я їх мішаю із зерном дрібленим, роблю сама таку дерть. Потім додаю яблука, додаю грушки. Раніше додавала томати, але основою є варена картопля. Варену картоплю я даю обов'язково. Тому в таку мішанку я обов'язково додаю, помимо того, що я кладу у гранулку, тому що гранулкою птиця годується не цілий день, птиця годується гранулою. Виходить, що раз в день ми їй даємо гранулу, раз в день даємо просто зерно, овес, пшеницю. Кукурузу зараз не даємо, я кукурузу даю в основному взимку. І ячмінь йде в гранулу. Ось. І один раз годуємо, виходить, що такою мішанкою овочево-фруктовою. І в овочево-фруктову мішанку кормові добавки, це такі як кальцій, рибне борошно, дріжджі кормові, ракушку кормову. І все перемішую і роблю таку мішанку і даю. І зазвичай з птицею все добре, ніяких антибіотиків, нічого навіть на таких зламах року, коли саме-саме птиця захворіває. Ось у мене отакий вихід. Значить, ну і плюс має бути прибирання постійне в сараї. Бажано перед зимою пройтися йодною шашкою, так само інгаляцію зробити курам. Ну, птиці, не курам, це в мене зараз кури і одна індичка, а раніше і були цесарки і індики. Робимо інгаляцію в закритому приміщенні, потім провітрюємо. Ну, це, якщо цікаво, можете подивитися, це від всяких таких захворювань, якими птиця може заболіти оце на цих зламах сезонів, правильніше сказати. Дивіться, і що ще я придбала? У мене закінчився кокцидіостатик. Ось, придбала в аптеці кокцидіостатик Толкокс. Ось.
Потрібно подивитися, скільки його кладеться на літр води. Ну, зазвичай це 1 мл на 1 літр води. Ось, від Олкар, бачите? Значить, навіщо я його придбала і що я буду ним робити? Дивіться, друзі, зараз багато хто задає такі питання. Дивіться, друзі, саме головне у молодняку курчат – це еймерія. Це те, що розмножується в болоті, на вологому ґрунті. Це такі одноклітинні мікроорганізми, від яких в основному хворіє вся птиця, молодняк. Молодняк там до 4-5 місяців. Ось, я завжди в своїх відео розповідаю, що у моєму господарстві є лише одна пропойка, це кокцидіостатик. Курчат я пропоюю у 3 тижні. Буває в 2, буває в 3, дивлячись, яка погода і дивлячись, який стан у курчат. Ось. Більше ніяких пропойок ніякими антибіотиками в мене на господарстві нема. Але я вам розповіла чому, тому що я птицю годую збалансовано. Но вже як бувають якісь проблеми, якщо можуть бути якісь проблеми, десь не догледів, десь неякісний корм, десь ще щось. Буває, птиця починає хворіти, особливо на зламах сезонів. Тому тоді вже птицю потрібно лікувати. Чим лікувати, це вже індивідуально від того, як і чим захворіла птиця. Наприклад, якщо птиця почала кашляти, хрипіти, але активно їсть, то можна зробити профілактику йодною шашкою. Прямо в сарай закрити птицю і проінгалювати її по графіку, так як указано на даному препараті, на йодній шашці. Якщо, наприклад, ще підключилася віспа, голуби переносять, горобці, можливо, покупна птиця може перенести віспу. Це коли отако на голові у птиці, в мене колись була, давно-давно вже була. Голубів дуже багато було, зараз ми голубів відганяємо, а колись вони все-таки занесли. Були деяким курям моїм, у кого був слабший імунітет, віспа все-таки причепилася була, було якось зараз. Ось. То зазвичай спочатку чіпляється вірус. Вірус, як зрозуміло, що вірус нічим вилікувати не можна, від віруса можна тільки зробити щеплення. Ну, віспа – це таке, що може прийти в господарство. Тут ніхто від цього не, ну, так сказати, не може уберегтися, тому що є птиця, яка переносить в основному, особливо голуби. І потім, коли вже цей вірус птицю починає накривати, деяка птиця переносить більш-менш, просто висипають висипи на голові, там на гребінцю. Ось. А деяка птиця, буває різна просто віспа. І деяка птиця, воно йде в внутрішні органи, і тоді птиця гине. Ось. І зазвичай цей вірус послабшує імунітет птиці, і потім підключаються різні Буває ось така осінь, коли постійно лиють дощі, і птиця від цього дуже страждає. От молоднячок особливо дуже страждає. Як профілактику зробити пропойку іще раз кокцидіостатиком? У мене на даний момент такі, тобто, який придбала, такий і принесла. Можна байкокс, який буде препарат у ветаптеці, таким можна і пропоїти. Пропойка для профілактики зазвичай проводиться 1 мл на 1 літр води, кокцидіостатиком я маю на увазі, 2 доби. Потім далі 5 діб по класиці вітаміном і все, і птицею все добре. Тому я сьогодні буду пропоювати абсолютно весь свій молодняк, тому що я дивлюся, що ці дощі затягнули, і я вчасно не зробила цю пропойку в цьому році, випускала оцих курчат на вигул, дощі пішли, вони буквально 5 днів під дощами походили оце по цьому болоту, а птиця ще з іншого господарства, це не моя птиця, вона вивелася в мене, я брала інкубаційні яйця в іншому господарстві. І один півничок загинув. Це вже признак такий, що потрібно обов'язково робити пропойку. Ось, я роблю кокцидіостатиком, ніяким не антибіотиком широкого спектру дії. Ні, я роблю кокцидіостатиком. Зараз буду ставити цим, тим і бентамках. Ось, все. Отакі в мене по інструкції, така в мене рекомендація і такий в мене метод. Я розповідаю те, як роблю я. Ні в якому разі нікого не хочу нічого навчити. Просто задають люди питання, що зробити так, пишуть особисті повідомлення. Я свій вайбер і свій телеграм залишаю. Люди багато хто пише і питає. От що я вам хочу сказати. Саме основне – це правильне харчування. Звичайно, щоб в ідеалі було б, щоб вся птиця ходила по сухому хоздвору. Але, вибачте, друзі, 99% заводчиків птиці не мають можливості загородити всіх своїх 10 чи 20 соток і поставити на нього дах. Розумієте? Тому дощі йдуть, болото все одно буде, бактерії, мікроби все одно будуть, глисти і все інше. Тому потрібно обов'язково дбати про свою птицю, особливо в такий період року. Ось. Тому я вважаю, що має бути сухо, чисто. Бачите, я своїх курчат всіх позакривала в вольєрі, які накриті. Сухо, чисто, має бути вчасно зроблена профілактика. Легше зробити профілактику, чим лікувати птицю. Все. Ну і плюс має бути хороший збалансований корм. Оце, я вважаю, саме головне, що має бути. Ось. Так що все, я пішла займатися пропойками свого молоднячку. А вам всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє господарство. Нехай все буде добре.